Українські захисники на певних ділянках фронту не тільки обороняються, але й йдуть в контратаку. Міжнародний авіаресурс OSINT Defender повідомляє, що ЗСУ розпочали локальну контратаку на передовій у Вугледара Донецької області. Російські телеграм-канали, які висвітлюють війну в Україні, підтверджують інформацію про атаку ЗСУ на Донбасі. Частину опорних пунктів росіян у населеному пункті Микільськ зайнято ворогом, тобто росіяни пишуть про ЗСУ. Дороги в населений пункт під вогневим контролем супротивника. Іде важкий бій, рішучими діями росіянам частину опорних пунктів вдалося повернути, стверджують пропагандисти. Для утримання окупованих територій у Вугледара армія РФ підняла навіть авіацію. За словами росіян, вони не впевнені у власних силах, а тому намагаються тиснути ЗСУ артилерією. Наноситься масований артилерійський удар 2С7 калібром 203 мм. Артилеристи кажуть, аж земля тремтить. Згідно з номенклатурою боєприпасів, маса одного снаряда до 2С7 близько 100 кг, хваляться окупанти. На околицях міста ворожі бронемашини штурмують нашу піхоту. Вугледар вже тривалий час утримують бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Збройних сил України. Під час боїв за Вугледар Донецької області російські окупанти запускають по будинках авіабомби і намагаються знищити командні пункти українських воїнів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.